На майданчику ТОВ ТЕННЕСІ в наявності є самохідні оприскувачі. По оприскувачах, тобто починаючи в наявності від 2003 року до 2016 року по моделях. Тобто є модель 4710, є модель 4720, є моделі 4730 та 4830, є моделі 4940, є моделі 4030R та 4038R. По них детальніше. Тобто різниця в них йде в бочці, в об'ємі бочки. Найменша це 3100 літрів, найбільша це 4500 літрів. Різниця йде в двигунах. Моделі ті, що з бочкою 300, вони в більшості випадків на двигуні 6,8. Моделі оприскувачів із бочкою 3800 та 4,5 куба, вони йдуть з моторами 9-літровими. Різниця по штангах. Тобто майже всі оприскувачі штангою 30 метрів, найбільш поширена під потребу нашу в Україні. Але також є 36 метрів і також є 27 метрів. 27 метрів це старіші оприскувачі, моделі 4710, 4720. Бочка 300, мотор 6,8, штанги 27 метрів, кліренси 1,52 м. Там по комплектаціях є різні. По оприскувачах з штангами 30 метрів, є з бочками 300, є з бочками 3800. Для прикладу 3800 дана моделька, 2013 рік, бочка 3800, двигун 6,8 літра, штанга 30 метрів, комплектація з системою BoomTrack, датчик розміщений, система активної стабілізації штанги в русі, висоти штанги. BoomTrack, змішувач маточного розчину, гідроколія, зміна колії з кабіни. Для себе візуально в задній балці бачимо циліндри, які це все діло рухають. Всі оприскувачі обладнані системою навігації джондіровською з активаціями ведення та секшн контролю.
Оприскувачі з бочками 4,5 куба мають штанги 36 метрів. Також є проміжні варіанти, як даний, тобто дозамовляв фермер для себе алюмінієву штангу 36 метрів. Ціна питання самохідних оприскувачів від 100 тисяч доларів до 350 тисяч доларів за машини 18 років.